Замість «обмежено придатний» в Україні з'являться нові статуси військовозобов'язаних. В Міноборони відповіли, як ділитимуть військовозобов'язаних за станом їхнього здоров'я. В Україні з'являться військовозобов'язані, які придатні для служби у ТЦК або для виконання специфічних завдань. Натомість статус «обмежено придатний» скасовано. Про це в інтерв'ю «Дзеркалу тижня» повідомила директорка Департаменту охорони здоров'я Міноборони Оксана Сухорукова. За її словами, формуються чіткі правила: придатний/непридатний, придатні будуть розділені на такі категорії залежно від ступеня функціональності: придатні повністю, придатні до служби у вищому військовому навчальному закладі, ВВНЗ, в ТЦК та СП, частинах забезпечення, установах, організаціях, але не придатні до служби в ДШВ, морській піхоті, ССО, підрозділах спецпризначення, плаваючому складі тощо, придатні за окремими спеціальностями, наприклад, кандидати на вступ до ВВНЗ, придатні для виконання специфічних завдань. Мобілізація в Україні. 16 квітня президент Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію, ухвалений Верховною Радою 11 квітня. Він набуде чинності 18 травня. Згодом командувач Нацгвардії Олександр Півненко висловився про важливість мобілізації. За його словами, в НГУ є нестача людей, оскільки йде повномасштабна війна, як сказав військовий, не буде мобілізації, не буде ротації, а без неї люди виснажуються, адже жоден підрозділ не може 2-3 роки воювати в обороні.